Ветерани могли отримати мільйон на свій бізнес. І я написала грант з такою ідеєю, щоб це було соціальне підприємництво і щоб Куба могла реалізувати свою мрію. В неї є талант, хист до цього, вона моя подруга. Я розумію, що коли вона повернеться там з війни, наша організація широко займається взагалі питаннями реінтеграції ветеранів. От, і це от той шлях, який буде допомагати їй повернутися з війни. У нас в цеху ми розробили жіночу форму, і літню, і зимову. Вона відшивається, ми як волонтерську допомогу її надаємо дівчатам.
Є досвід в дівчат, що їм було незручно і так далі. І вже на основі їх досвіду, мого досвіду конструктора, все разом, тобто ми це і зробили.
Також у нас відшивається мерч, також у нас відшивається цивільний одяг, який ми хочемо, щоб навчитися <laughs> реалізовувати, продавати, щоб це якось допомагало нашим соціальним проектам. І Куба, і Стас, наші дизайнери в армії. Вони займаються дизайном, пропонують щось, коли є час. У нас і Аня є, має до цього хист.
Вони жіночі, <laughs> це вже плюс. Тобто в них посадка саме така, яка має бути в жінки. На висока талія, розрахована на обсяг стегон, розташування наколенників, довжина самих брюк. Вони пошиті з софтшелу, тобто якість тканини, вони не будуть промокати і теплі.
Ми якось використовуємо таланти одна одної.